А тепер змоделюємо ситуацію, якщо ви ось цей Samsung 35E кинете собі в кишеню і замкнете плюс і мінус, наприклад, ключами, або якщо він замкнеться в збірці або нагріється. Подивимося, чи врятує його клапан захисту. Ось ви бачите плюс, ось ви бачите оголений мінус. Витягуємо запобіжник, побачимо, що зараз буде. Пожертвую я один вам свій акумчик новий і подивимося, що з цього вийде. І, друзі, клапан в цих акумах, як ви бачите, такий собі.